Всіх вітаю! З вами Наталя і компанія SpainDom. Головна новина для українців в Іспанії. Тепер обміняти українське водійське посвідчення на іспанське стало значно простіше. Всю процедуру можна пройти онлайн, без потреби записуватися на прийом у D G T, це Генеральне управління дорожнього руху в Іспанії, де раніше було складно отримати сіті попередній запис. Це нововведення стосується не лише українців, а й громадян інших країн, з якими Іспанія має відповідні угоди про взаємне визнання водійських посвідчень, наприклад, Грузії, Туреччині, Колумбії. Українські посвідчення категорії Б можна обміняти без необхідності складати іспити. Як обміняти посвідчення онлайн? Перейдіть на сайт D G T крапка E S, авторизуйтесь через цифровий сертифікат або систему CLAVE. Завантажте необхідні документи: скан українського водійського посвідчення, дозвіл на проживання T I E, медичну довідку, що підтверджує вашу придатність до керування, заповнену анкету і квитанцію про сплату держмита. Після подання всіх документів протягом п'яти робочих днів ви отримаєте повідомлення з датою та часом, коли потрібно з'явитися в D G T. У вказаний день ви приходите з оригіналом українського посвідчення, який у вас забирають. Взамін видають вам тимчасову довідку, яка дозволяє керувати транспортом на території Іспанії. Іспанське пластикове посвідчення буде надіслано вам поштою на вашу адресу зазвичай протягом трьох місяців. Це чудова можливість зробити все без черг і зручним способом, не виходячи з дому. З вами була компанія SpainDom, я Наталя. Підписуйтесь на наш канал, у нас ще багато цікавого.